І так, я розумію, що це типу як ремастер, тому гра і має бути максимально схожою на оригінал, лише з покращеною графікою, але тут теж є один нюанс. Гру по факту повністю переробили, перенісши її на рушій Unreal Engine п'ять, що є дуже круто. Тут підкрутили не тільки візуал, а й додали якісь нові фішки, як от, наприклад, теж походження персонажа чи спринт. Що означає, що гра типу як мала б називатися ремейком, але я думаю, Bethesda розуміла, що тут до повноцінного ремейку дуже далеко, тому вирішили перестрахуватися та називати гру ремастером. І виходить так, що наче і дойобуватися до тієї ж боївки немає сенсу, бо це ремастер, що означає, що гра залишається тією ж самою, але з доопрацьованою графікою. Але по факту нова обла має називатися ремейком, бо гра перенесена на новий рушій та має навіть якісь нові фішки. Загалом гра виглядає гарно, як на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але грається вона як гра дві тисячі шостого року, і це викликає дисонанс в моїй голові.